Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває п'ятсот десята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і доба, яка розпочалася майже з безсонної ночі, бо українці, ну, давайте бути чесними, опасувались спати міцно, щоби не пропустити помсти за ту незаконну забудову, яку напередодні надкусили українські дрони «Камікадзе». Лише уявіть, десяток хаймарсів був безсилий проти Антонівського мосту, а дрон, дрон знову завалив плиту Керченського. Шкода, що тільки одну. Бо вже на ранок окупанти заявили, що частково відновили рух автомобілів тією незаконною конструкцією. Частково це означає, що знаходяться такі сміливці, які вирішили в реверсному режимі по крайній правій смузі здійснити подорож чи то у напрямку Тамань-Керч, чи то Керч-Тамань. Неважливо. Реверсний рух означає, що по мосту пропускають поперемінну порцію машин в одну, а потім в іншу сторону. Ну, така собі ідея з огляду на пошкодження. Та й вирішити питання з затором вона ніяк не допомогла. Ну, а потім, а потім, коли другий дрон прилетить, знову скажуть, що винна Україна. Хоча, коли на трансформаторній будці написано «не лізь, бо вб'є», то ні у кого ж не виникає питань у тому, хто винен, що порушив правило. Тож якщо Україна говорить, що міст – це законна ціль, подумайте десять разів, чи варто ним користатися. Ну а поки вони мстяться, мстяться, щоправда, при цьому б'ють не по центрам прийняття рішень, як грозяться, а чомусь по тим регіонам, до яких можуть дотягнутися, чи то намагаються дотягнутися. Таким чином, вночі наші славні котики з сил протиповітряної оборони збили всі шість ракет типу «Калібр» і двадцять п'ять дронів типу «Шахед сто тридцять шість». На Одещині уламки збитих ракет і вибухова хвиля пошкодила об'єкт портової інфраструктури і кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав чоловік похилого віку, його госпіталізовано. І у Миколаєві теж було потрапляння до об'єкту промисловості, сталося займання, пожежники оперативно загасили полум'я і, на щастя, цього разу обійшлося без постраждалих. У цей же час наші продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За повідомленнями Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування, зокрема, зараз йдуть важкі бої за Старомайорське Донецької області, де наші сили оборони мають значну перевагу. І загалом наші захисники продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському і на Бердянському напрямках і закріплюються на досягнутих рубежах. Проводять аеророзвідку місцевості, розмінування і заходи контрбатарейної боротьби. Але ті тимчасово існуючі теж, знаєте, склавши руки, не сидять і навіть більше намагаються перехопити ініціативу на Лимано-Куп'янському напрямку фронту. Наші сили оборони стримують його. Це дані від командування Східного угруповання військ. І Лимано-Куп'янський зараз є лідером за артилерійськими ударами. Там за добу росіяни п'ятсот тридцять шість разів били різними типами і калібрами артилерії. А також на цьому напрямку відбулося вісім бойових зіткнень і десять авіанальотів за добу.
Ну і до слова, наша країна вже перемогла. Перемогла Росію поки що, щоправда, у Євросуді у справі за позовом самої ж Росії, до речі. Європейський суд з прав людини у повному обсязі відхилив усі претензії держави-агресора Російської Федерації до України за скаргою, яку вона подала дві тисячі двадцять першого року. У тому позові москалі звинуватили нас у загибелі мирних жителів у чотирнадцятому році, катастрофі ем ейч сімнадцять, обстрілі російських територій, дискримінації російськомовного населення, ну і там ще було щось про вимогу до нас відновити водопостачання води до Криму. Проте Є С П Л одностайно відмовив Московській Федерації скрізь, бо скарга Ерефії на Україну за всіма ознаками була необґрунтованою. Крім того, москалі, ймовірно, самі не вірили у свої звинувачення, бо Рашка проігнорувала низку запитів від суду і не брала участі у самому процесі. Що тут скажеш, тільки папір перевели, а він зараз у них на вагу золота буде. З Росії пішов найбільший виробник туалетного паперу – шведська компанія Ізіті. Ізіті виробляла не тільки туалетний папір Зєва, а й прокладки Лібрес, а також підгузки Ліберо. І з самого початку війни Росії проти України, кажуть, вони були повністю зосереджені на виході з того ринку. І от тепер завершили продаж бізнесу. Збиток компанії, щоправда, від угоди з продажу бізнесу в Росії становив п'ятсот мільйонів шведських крон, це десь п'ятдесят мільйонів доларів. І Ізіті є у ста п'ятдесяти країнах світу. В Росії компанія мала три фабрики, одна в Ленінградській області і дві в Тульській, де до війни працювали тисяча триста осіб. Підприємства виробляли сімдесят різних товарів особистої гігієни. Ну і компанія прийшла на російський ринок у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!